Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні я розбираю от просто кейс людини, яка зараз запитує, що їй робити при переїзді із певної країни Євросоюзу до Іспанії. Людина майстер манікюру і сім'я із трьох людей. Тобто батько, мама і дитина 5 років. А я вас вітаю на каналі Іспанія Українці! Все буде супер! Не дивлячись на те, що зараз відбувається, не дивлячись на те, які новини ви зараз дивитесь. Повірте, ми все одно будемо. Ми будемо, куди ми дінемось. І ми якось будемо жити. І не просто якось, а ми будемо робити більше навіть, ніж інші люди. Так само, як це довели всі українці, які приїхали сюди, які відкрили найбільше всього автоном із іноземців, які приїжджали за один момент часу. А для того, щоб дізнатися, як переїхати, що робити, які кроки треба зробити, посилання всі будуть у описі. Можете звертатися, я проконсультую. Також дуже важливо, от розумієте, які зараз ситуації. Люди запитують там, а ви можете сказати, от, що, який є супровід у вас? Я кажу, ну, краще ви проконсультуйтеся, можливо, ви самі це зробите, бо у кожного ситуації різні. Буває люди, коли вже взяли сіту і вони вже звертаються за супроводом, то їм, можливо, краще і самим далі йти. А буває, коли взагалі нічого от не знають, вони просто от про Іспанію нічого не знають, то їм краще взяти і консультацію, і супровід. І тоді все стає на свої місця, і ви чітко знаєте, по яким крокам ви йдете. Також не забувайте, що неможливо передбачити дії держави Іспанія. Вони дуже швидко міняють законодавство. От якщо минулого року там чи нещодавно вони вас приймали, наприклад, по реновації в будь-якому місті, то зараз вони тільки по тому місту приймають, де є прописка. Це дуже важливий момент. Тобто не сам факт прописки, а ще і місто, в якому вона є. А там може не бути сіт. Але не хвилюйтесь, все одно у вас є час, щоб їх реновувати. Гірше всього для тих, хто, ну якби вони тут не живуть. Розумієте, звісно, що держава Іспанія буде нівелювати ці моменти. Їм не вигідно, ви тут не живете, але, ну, типу, от, тархетами, тимчасовим захистом ви хочете користуватися, бо можна по Європі пересуватися. Їм вигідніше і важливіше, щоб ви тут жили. І тоді, да, якщо людина інтегрується, вони їм дають преференції. Тому іноді сіти можна взяти тільки, наприклад, на післязавтра.
Розумієте? Або вас можуть відправити, або, ну, коли ви прийшли реновувати там свої сіти, от як нещодавно було з нашими підписниками, в інше місто, тобто там, де ви робили прописку раніше. А на першу сіту, от якщо першу ви берете, то там нема такої умови, щоб у вас була прописка. Оці всі моменти, як це все зібрати докупи, звертайтеся, все розповім, посилання буде у описі. Що запитує от людина, жінка, яка в іншій соцмережі, я знайшов це запитання, я на нього відповів, там їй вислав відео. І от зараз давайте розберемо, можливо, ви теж мене дивитесь, передивіться, будь ласка, уважно. Друзі, ми з сім'єю, чоловік, дитина 5 років, хочемо переїхати в Іспанію. Я майстер манікюру, зараз в Польщі, на польській візі, чоловік далекобійник, на карті побуту. Перше. Карта побуту – це вже погана історія. Вже погана історія. Вже треба буде відмовлятися. Це гірше, ніж тимчасовий захист. Людина пише, що вона на візі. Не на тимчасовому захисті, а на візі. Але в мене таке враження, що вона плутає, що вона не на візі, скоріш, а на тимчасовому захисті. От то тимчасовий захист можна відмовитись, їхати сюди і подаватися. Друга складова, яка тут важлива, що я майстер манікюру. В Польщі, в Україні це дуже затребувані спеціальності. Там можна працювати, там все одно ти в салон встаєш, працювати, все, і тебе беруть. Тут не так. Тут краще іспанку, яка нічого взагалі, вона буде погано робити, научать, візьмуть її, вона буде непродуктивно працювати, але вона буде іспанка, бо вона перша має піти на цю роботу. В такому випадку вам краще їхати в такі місця, там, де більше українців. Наприклад, це Валенсія. Найбільша громада зараз оселилася в Валенсії. Це айтішники, це люди, у яких є бізнес, то вони просто вашими послугами будуть користуватися, розумієте? Підкажіть, будь ласка, які регіони розглянути для переїзду? Давайте почнемо із зворотнього, які краще не розглядати. А далі вже будемо дивитися. Перше. Якщо ви зараз дивитесь новини, ви можете подивитись райони з повінями. Зараз на Канарах ви бачили, що відбувається? Канари – це просто ідеальне місто для відпочинку. Там завжди літо, завжди, круглий рік. Отак от приїжджаєш, іспанці їдуть туди відпочивати, розумієте? І наші вже їздять туди відпочивати. Але зараз там повінь така, що з машин витаскують людей, от типу як було в Валенсії, але трошки легше. І оці місця з повінями, це в основному їх три, отаких дуже таких серйозних. Це Мурсія, Канари іноді. Деякі райони Андалусії. У нас було біля Уельби така сама повінь. І Валенсія, це пригороди Валенсії, там, де був оцей буревій Дана, і земля не витримала, і вона пустила цю, споруд ніяких не було, які від такої сили повіні захищали б населення. Не було, на жаль. І зараз там ідуть розбирательства, ну, якби вирішують, хто там винний там і так далі, але тим не менше держава щось робить, люди допомагають з нашого міста, з Севільї, люди їхали отак от просто машинами туди допомагають цей бруд оттуда виносити, щоб якось людям розчистити хоча б вулиці, бо там був взагалі кошмар. Ось так, ось з цим будьте обережні. Сама Валенсія, до речі, не постраждала, коли була оця повінь. І якраз, от бачите, тут вам треба вибирати. Також класне місто — це Мадрид. Мадрид. І таким містом стає за останній час це Ов'єдо. Ов'єдо і Хіхон. Це Астурія. Бо наші туди люблять їхати, бо вони думають, що типу клімат схожий на український. Можливо. Тому що якщо люблять їхати, значить там буде наших ставати більше. Значить ваш манікюр або бровісти там теж можуть бути важливим. Бо іспанки, вони навіть можуть і не робити, розумієте, цей манікюр. Вони отак от з такими ногтями, як у мене, можуть ходити, розумієте? Отак от їх вдома покрасили, та і норм, все, ось тобі манікюр. Тому краще або інша спеціальність, перевчитися на щось, що тут важливо. А тут важливо це, що офіціанти, сфера обслуговування. Ось такі от речі. Те, що руками треба робити і постійно працювати, розумієте? Інше вони самі будуть робити так, щоб якомога менше його робити. Іспанці, італійці, от весь південь, таке лише б менше робити. Ми якийсь винахід зробимо, щось винайдемо таке інноваційне, але щоб менше робити, більше от сидіти на своїй терасі з друзями, пити там своє кафе кон лече, кортаду свою або сервесу, от, і їсти своє монтаїто там, да, і все. <laughs> Де знайти інформацію про легалізацію? Як зробити документи? Може хтось може проконсультувати. Так, звертайтесь до мене, по цьому всьому проконсультую. Дивіться мої відео. Я зняв більше ніж 1000 відео, там є майже всі відповіді. Да, звісно, вони вкупі зібрані, от, і треба його розділяти, по рокам розділяти, по сьогоднішнім датам і по своїм ситуаціям. Бо у кожного різна ситуація. Скуда ви їдете, хто ви, який у вас статус, що ви. От людина пише, я на візі. На візі ви чи на тимчасовому захисті? Це різні речі. Тут треба вже розуміти, що можна зробити далі. Дуже важливо, дивіться наш чат. В нашому чаті також дуже багато наших підписників, вони діляться просто своєю ситуацією, що вони пережили, як вони пройшли певний процес легалізації.
Також перейдіть на сайт АКНУР. АКНУР є така організація, це типу громадська така організація, державно-громадська, яка допомагає біженцям. От на цьому сайті ви також можете знайти інформацію для біженців, тобто такі основні дані, що треба робити, коли ви приїжджаєте по тимчасовому захисту також. З якого віку йдуть у школу? Чи є українсько-іспанські школи, чи краще знайти дитині репетитора з іспанської? Ну, які у нас вхідні дані? Дитині 5 років. Я взагалі не бачу тут сенсу знаходити репетитора. Я бачу сенс просто відправляти дитину зараз в садочок. Бо в школу йдуть з 6 років. Вже можна, це обов'язкове вже буде навчання. Обов'язкове. Тут бо ви вже будете відповідати. До 6 років це вже, ну, типу, садочок, спробуйте туди влаштуватися. Бо є черга. Коли ви туди влаштовуєтесь, коли діти влаштовуються, вони дуже швидко тут адаптуються. Тому що іспанці, розумієте, іспанські діти, вони, ну як, вони такі емпатійні, вони <laughs> з ними легше, як, ну, знайти спільну мову. Вони, тут нема такого, що булять, розумієте? Да, вони можуть побитися там в школі. Там, ну, до речі, розкажу скоро ситуацію, коли там мого сина в школі там хотіли побити, там, все-таки йому там 15 років вже, і там між дівчатами, хлопцями були розборки, женихи, там, невеста. Ну, це окреме відео, я буду розповідати. І як відреагувала круто школа. Це просто супер, це просто космос. Так от, з 6 років вже в школу вони йдуть, я би навіть і не хвилювався. Чому? Тому що там є такий клас, типу, якщо дитина не витягує, ну от вони бачать, що вона не розуміє математику на іспанській мові, то вони її відводять в певний клас, і вона швиденько там опановує мову. Діти дуже швидко, от особливо іспанську мову, вони опановують. І тут нема такого, як в деяких країнах, де мені розповідають, що ти українець, там булінг дітей, там, а, да я тобі там дам, ну от таке. Тут це взагалі це ганьба, так не можна робити. Це навіть для самих дітей і батьки такого не дозволять. Це до будь-яких іноземців так не можна. Чи є українсько-іспанські школи? Такого взагалі не бачив. Такого взагалі, ну, мені здається, нема. Є українські школи в Барселоні, я знаю, є одна акредитована школа, яка онлайн можна займатися українською, але чи ви, ну, якби, чи ви доведете, що ви займаєтесь, що ви вчитеся в іспанській системі освіти, якщо ви отримуєте іспанські документи, тоді, да, питань нема. Але, ну, тут я просто не дізнавався, які у них документи у цієї школи, який у них статус.
Бо, розумієте, є англійські школи тут. І англійські школи, вони виключно для своїх. Дуже, дуже англійців багато приїжджає, особливо до нас на узбережжя сюди. Вони купляють собі нерухомість і тут живуть. Тимчасово тут, тимчасово там. І коли тут вони живуть, і діти тут навчаються, бо тепло, да, от, ну, в холодні роки там навчальний рік. Да? І школи англійські з англійським викладанням, вони дійсні, от їх документи, їх дійсні тільки там, в Англії. А наші думають, ага, так ми сюди візьмемо, о, невелика сума, там можна піти і так далі. Ні, ну куди ти підеш? Ти будеш візу в Англію брати, Англія вже не Євросоюз, все. І що будеш їхати в Англію жити, ну це вже, якщо ви вирішили в Іспанії жити, то спробуйте зробити все, щоб дитина отримала акредитовані іспанські документи і далі могла навчатися в університеті, в ФП, тобто ну, там, де вона може йти вже по цим щаблям. Всім дякую за відповіді. Миру вам і добра. Ну да, звісно, молодець. Да, вона класно написала, не закидуйте камнями спочатку, бо зразу починають казати, що там, а, все, нічого нема, куди ти лізеш, куди ти йдеш. Та слухайте, все є, якщо правильно розібратися. І так само є недоліки в цій країні, так само, як і в інших. В Україні є певні недоліки, в Іспанії є певні недоліки, і в Польщі є певні недоліки. Тільки там вони одні, а тут їх нема, а в іншій країні вони також само. Ось тому треба вибирати, з якими недоліками ви будете жити, з якими ви можете жити. Наприклад, з океаном, з пальмами, з сонцем, вітаміном Д, з морепродуктами ви зможете ужитися? А ну скажіть, будь ласка. Якщо зможете, то обирайте тоді, що для вас важливіше. Бажаю вам, щоб у всіх було добре, щоб ваші діти не хворіли, щоб вони виздоравлювали. Тут, до речі, виздоравлюють діти від респіраторних захворювань. Щоб у вас все було добре. Інтегруйтесь, нехай щастить.